Розділ 2. Я стану на свою варту, підіймусь на фортифікаційний вал і подивлюсь, почекаю, що він скаже мені у відповідь на мою скаргу. Відповідаючи, Господь сказав мені: напиши видіння і вирізьби зрозуміло на дошках, щоб легко міг прочитати той, хто вміє читати. Адже видіння стосується визначеного часу, воно провіщає, що станеться в кінці, і не обмане. Якщо навіть забариться, продовжуй чекати, бо воно збудеться неодмінно і не запізниться. Подивись на зухвалу людину, немає в її душі правди, тоді як праведний житиме своєю вірою. Зарозуміла людина насправді подібна до зрадливого вина і не матиме спокою. Вона розкриває свою пащу, наче шеол, ненаситна, як смерть. Вона підминає під себе всі народи і поневолює собі всі племена. Але хіба вони з часом не складуть про неї приповідку і не почнуть глузливо насміхатись, говорячи горе тому, хто накопичує те, що йому не належить? Доки можна привласнювати собі взяти під заставу? Хіба раптом несподівано не встануть твої позикодавці, не пробудяться, щоб тебе потрусити? Тоді ти станеш їх здобиччю. Оскільки ти пограбував численні народи, то і сам станеш здобиччю залишку всіх тих народів, за пролиту кров людей, за спустошені країни і міста, а також за всіх їхніх мешканців. Горе тому, хто здирством наживає добро для свого дому, аби звити на висоті своє гніздо і тим убезпечити себе від лиха. Адже ти зганьбив власний дім, винищуючи численні народи, чим згрішив і втратив право на життя. Через те каміння в стінах волає, і йому вторують дерев'яні балки. Горе тому, хто будує місто на крові і засновує фортеці на злочинах. Хіба це не від Господа Саваота походить, що народи працюють для вогню, і люди знесилюються заради марноти? Адже земля сповниться пізнанням Господньої слави, як море наповнене водою. Горе тому, хто напоює свого ближнього з чаші своєї ненависті, доки той ближній не уп'ється, щоб побачити його сором. Через те ти наситишся ганьбою замість слави. Тож пий сам і показуй свій сором. І до тебе також дійде чаша з Господньої правиці. Ти наситишся ганьбою замість слави. Адже насильство, яке ти учинив знищенням тварин на Лівані, тебе вкриє соромом, сповнить тебе жахом, а найбільше за людське кровопролиття, за наруги над країнами і над містами та над тими, котрі в них мешкали.
Яка користь з ідола, якого вирізьбив ремісник, чи з литого кумира, що вчить неправди? Адже той, хто його створив, вірить у своє твориво і продовжує виготовляти німих ідолів. Горе тому, хто каже до дерева «прокинься» або до бездушного каменю «вставай». Хіба може камінь чомусь навчити? Хоч він обкладений золотом і сріблом, але він бездиханний, а Господь у своєму святому храмі. Тому нехай мовчить перед ним уся земля.